Саламба.
Проходь, сталкере. Спасибі за допомогу. Після перестрілки на фермі зрозуміло, що за нападами на волю стоять найманці. Дані з ка пе ка коменданта це підтверджують. Але тут постає інше питання. Якого дідька воно їм треба, а? Ми ж раніше завжди дотримувалися нейтралітету. Отже, виходить, вони контракт виконують. Однак чий? Долга чи військовий? Із відповідями поки що не дуже, але то вже моя турбота.
Як щодо Клика, друже?
Ти свою частину договору виконав, тож слухай про Клика. У нас він шукав певні деталі. Ну, правдивий мотлох, я тобі кажу. От мені й стало цікаво, з якого дива йому раптом ця дурня знадобилась. На пряме запитання Клик відрізав, не моя, мовляв, справа, та я пасувати ж не звик. Коротше кажучи, шепнув технареві нашому, то він частоту ка пе ка Клика хакнув, щоб я пару днів постежив, де господар швендіє. А пошвендяв той на смітник, значить там його і шукай.
Угу.
До речі, частоту Клика я зберіг і тобі вже перекинув, а далі справа техніки. Його місце тепер у тебе на ка пе ка позначене.
Дякую за інформацію, Чехов.
Чи готовий ти допомогти волі ще раз?
Друже, іншим разом.
Щасти!
Бувай.
Буде корисна інформація, приходь.
Обов'язково.